Вітаю вас у Житомирі двадцять п'яте листопада. В ефірі каналу С К один. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Студенти військового інституту вийшли на протест під ОДА. Підвал будинку по вулиці Шевченка, сорок три затопило водою та фекаліями. У Житомирі чиновники хотіли по-тихому розпиляти чотири новенькі газельки. Про ці та інші новини далі. Уряд заборонив «Нафтогазу» продовжувати закупівлю російського газу. Про це у середу на засіданні Кабміну заявив прем'єр Арсеній Яценюк. Передає «Українська правда». Урядом прийнято рішення доручити «Нафтогазу» зупинити придбання російського газу. А то вони переплутали. Це не вони нам не постачають газ, це ми у них не купуємо газ, сказав він. Яценюк пояснив, що це зумовлено значно нижчими цінами на газ у Європі. Також він розповів, що наразі загальний обсяг споживання газу в Україні знизився на двадцять відсотків. Яценюк вважає, що це свідчить про ефективність дій уряду в енергетичній сфері, зокрема щодо реформ енергетичного сектору, субсидій, тарифів та енергоефективності. Він додав, що протягом десяти років Україна має стати повністю енергонезалежною. Як відомо, у середу керівник російського «Газпрому» Олексій Міллер заявив, що Україна не подала нових заявок на закупівлю газу, у зв'язку з чим він більше не постачається. Також сьогодні Кабмін повністю закрив небо України для всіх російських літаків. Засідання сесії Житомирської міської ради переноситься на наступний четвер. Про це повідомляють в міській раді. Продовження першої сесії мало продовжитись завтра. Депутати мали розглянути зміни до бюджету та затвердити новий склад виконкому, заступників голови і секретаря міськради. Студенти військового інституту вийшли на протест під ОДА. двісті студентів цивільних спеціальностей бояться просто залишитися на вулиці. Якщо у найближчий час ситуація не зміниться, студенти пообіцяли поїхати з пікетом до столиці України. Про деталі знає Андрій Іванюк.
ЖВІ, живи, дайте довчитися в ЖВІ та плакати «Поверніть нам статус студента». Мітинг розпочався близько дев'ятої ранку двадцять п'ятого листопада. Проблема полягає у тому, що на початку свого існування військовий інститут імені Сергія Корольова випускав лише військових. Згодом до їх числа приєднали і цивільні професії. Проте нині, з огляду на ситуацію в країні, Петро Порошенко підписав указ, після якого в інституті можна навчатися лише у статусі курсанта, а цивільні студенти залишилися за бортом ЖВІ. Хлопці та дівчата ходять на пари, але ніхто вже не числиться в єдиному реєстрі студентів і близько півроку не отримують стипендію. Більше того, не отримують заробітну плату їхні викладачі.
Ті, хто на платному, що саме цікаво, вони платять за навчання, кожен місяць вони приносять квитанції,
Студенти писали листи депутатам Верховної Ради, прем'єр-міністру України та президенту. Не отримавши ніяких надій від листів, студенти вирішили вийти на пікет під Житомирську ОДА.
Наша помилка в тому, що ми їм довіряли. Вони нам обіцяли дві неділі, дві неділі це вирішиться, ми їм довіряли. Це було до перших чисел листопада, поки студенти не почали, ну, бушувати, скажімо так. Після цього почалися, ну, реально активні дії. Ми почали разом з ними їздити в міністерство. Вони, ми побачили, що вони ходять по цих кабінетах, але їх ніхто не знає. Про цю проблему чули в перший раз.
Начальник Ж В І розділяє думку студентів.
Ми дуже хочемо, по-перше, щоб у нас унікальна система, яка створена була в Житомирському військовому інституті по підготовці цивільних фахівців, збереглася для держави, для економіки для держави, для її обороноздатності. От така система, вона розвивається і в європейських країнах.
Але просто розмови про підтримку студентів не влаштували, тож генерал-майор пішов на бесіду з головою ОДА. Після розмови пан Юрій сказав, що стипендії студентам та зарплати викладачам будуть виплачені у найближчий час. А от питання, як довчитися та отримати диплом студентам Ж В І, на місцевому рівні не вирішити.
Треба зробити те, що сказав президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України. Якщо ситуація життя вимагає рішення певного, то Верховна Рада повинна прийняти відповідний законодавчий акт або уточнити, а Кабінет міністрів, як виконавча влада, повинна ввести в дію.
Якщо у найближчий час ситуація не зміниться, студенти пообіцяли поїхати з пікетом до столиці України. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Підвал будинку по вулиці Шевченка, сорок три затопило водою та фекаліями. В будинку діряві каналізаційні труби. Ремонтувати їх ніхто не збирається. Люди вже втомились боротися з ЖЕКом, а ті кажуть, що люди не платять. В ситуації розбирався Дмитро Клименко.
Спочатку став на цей камінець, а потім сюди. Але пройти далі двох метрів в цьому підвалі нереально. Адже тут майже по коліна води або дивної якоїсь жижі.
Такі апокаліптичні пейзажі знаходяться у підвалі будинку сорок три на вулиці Шевченка. Мешканці будинку втомились воювати із жрепом та звернулись до журналістів.
Ось влада про це знає, чим може допомагає, але ну, для мешканців цього недостатньо, тому що бажано, щоб поступово замінити всю водомережу і мережу водовідведення.
Ми спробували розібратись, чому тут постійно так багато води та стоків. Проклавши собі із цегли доріжку, причину ми знайшли.
Вся ця проблема виникає через те, що ось там далі є труба каналізації, яка просто, ну, дірка на дірці. І щоразу, коли мережа забивається, звідти виливається вся ця дивна жижа.
А трапляється це у підвалі досить часто.
За жовтень місяць е, три рази була забивалася наружня каналізація, це дає свій, естественно, е, осадок. І в разів Чотири забивалася як мінімум метод, внутрішня каналізація.
Це директор ВЖРЕПу номер шістнадцять, який разом із представниками міської ради вирушив до будинку на виїзне засідання спеціальної комісії після того, як журналісти підняли цю проблему. Чиновник бідкається, що мешканці будинку не сплачують квартплату.
Процент оплати більше сімдесяти відсотків, але
Але змусити платити інші тридцять відсотків дуже важко, хоча ті люди, які вчасно сплачують квартплату, вимагають якісних послуг.
Ну що, реакція нам, скажімо так, міська влада сприяє тому, що роблять поточні ремонти, але якщо підходити до цього питання комплексно, то тут треба взагалі міняти повністю систему водопостачання, водовідведення.
Після обстеження підвалу посадовці пообіцяли виділити кошти на ремонт мереж уже наступного року.
В цьому році було прийнято рішення цей будинок по інженерним мережам внести в титул на дві тисячі шістнадцятий рік. Буде розроблений проект, виділені кошти, і в наступному році буде відремонтовано інженерні мережі і каналізацію.
Крім того, директор ВЖРЕПу пообіцяв навести лад у підвалі.
дня три воно підсохне, потім її люди приберуть. Тобі ж це буде відносно понеділок-вівторок.
Наступного вівторка ми перевіримо, чи дотримались комунальники обіцянки. Дмитро Клименко, Леонід Предаченко, телеканал С К один.
Чотири новенькі автомобілі «Газель Соболь» київського ДАІ привезли у Житомир. Але чиновники вирішили їх по-тихому розпиляти. Про це дізнались активісти та журналісти. Що було далі, знає Дмитро Клименко.
Чотири новенькі автомобілі «Газель Соболь» київського ДАІ привезли у Житомир та утилізували.
Сейчас же пошла уже полиция. Все, до седьмого числа ГАИ вже не буде, ви ж знаєте.
Міняють техніку. Обновлення.
Ну да,
Ну все, и они вот это все списывают и идет на утилизацию.
Все це відбувалось на Житомирському автобазарі, але зробити свою справу тихенько до кінця ці люди не встигли, адже їх попалили житомирські активісти.
Нам зателефонували люди і повідомили, що в Житомирі на автобазарі розбираються машини з символікою М В С. Коли ми туди під'їхали, побачили, що дійсно було чотири автомобіля Соболя в досить непоганому стані, які дуже швидко розбирались.
Коли активісти та журналісти побачили газелі та те, як швидко їх утилізовують і зрізають номерні знаки із двигунів, то викликали поліцію.
І ми вже слідчою групою почали лазити всередині в салоні. Там були запаковані, ап- повністю укомплектовані аптечки, абсолютно нові сидіння. А, ши, ну, я не автомобіліст, але хлопці казали, що там резина була ідеальна, ну, тобто можна ще їздити і їздити.
Активістам вдалося записати номерні знаки автівок, за якими вони направили запит до поліції і знайшли причину їх утилізації.
У міліції нам відповіли, що вони були списані у зв'язку з вибраковкою. Що таке вибраковка, чесно кажучи, для мене абсолютно незрозуміло.
Активістів обурює таке відношення чиновників до майна, адже газельки можна було відправити до зони АТО, а не утилізовувати.
Такі автомобілі не те, що можна було використовувати в зоні АТО, це вони там необхідні просто, бо там люди їздять ну, на чому попало.
Наприклад, морська піхота, де ми були, ну, вибачайте, деякі навіть на велосипедах їздять між позиціями, тому що не мають транспорту.
Це волонтер Валерій Місько із команди «Волонтери Полісся», яка відправила військовим вже декілька машин.
Останній автомобіль – це джип Grand Cherokee, який ми купували в Польщі, витрачаючи на це приблизно три з половиною тисячі доларів, якщо перевести на долари. Потім, відремонтувавши, в нього вклавши ще дві тисячі приблизно. Майже півроку, поки ми це все зібрали кошти.
Тобто, коли волонтери перевертають половину Житомира, аби знайти кошти на авто для солдатів, чиновники тихенько розпилюють новенькі машини. Активісти звернулись до народного депутата України з проханням втрутитись у ситуацію, аби...
Перевірити, чи, чи відповідала процедура списання цих автомобілів нормам чинного законодавства і інформацію про особу, яка відповідала за списання цих автомобілів.
Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.